Не капустою єдиною. У селі Заріччя, що на Іршавщині, де всі вирощують ранні овочі, теплицями для яких вкриті чотириста гектарів, дехто береться і за іншу справу. Марина Шерегі вирощує квіти. Господиня каже, зарічанській капусті зрадила з двох причин. По-перше, має не такий великий город, як би треба для овочів, а по-друге, ну надто вже любить квіти. І от уже шість сезонів у парниках на обійсті хазяйки панує не лише зелений колір, як у сусідів. Тут кольори змінюються ледь не щотижня, і хай як нас не засмучує погода, у теплицях пані Марини справжня весна. Власне, зелень та квіти там були іще до настання весни календарної.
Перші на восьме березня люди купляють, і, ну, і на День закоханих вже зараз свято таке вже популярне. Цикламени були у нас, ну і примули. І так частково брали маргаритку і анютку вже була така у формі. Від, ну, в залежності від ціни, кому яка підходить квітка.
Ніжні подарункові квіти переважно не покидали меж області, а от уже пізніше чимало квіткової розсади таки їде і до Львова, і до Києва. Віднедавна пані Марина зайнялася ще й вирощуванням декоративних трав, так званих килимків для ландшафтного дизайну. Та квіти – то все ж головна любов. Звісно, не обходиться і без фаворитів.
Коли зацвітуть, то всі гарні. А так, я знаю, газанія дуже гарна, коли зацвіте. Ну, я думав, що не гарної квітки не є, коли вже вона має свою, ну, таку на форму дійсно гарну, коли вже поцвіте все, та така газанія і невибаглива, і гарна. І довго цвіте до самих заморозків, не примхлива квітка.
Квітникарський сезон має свої закони та триває й узимку, коли за межами парників природа спить.
Висіваємо анютку, ми кажемо анютку, по-правильному віола у серпню, вересню. Ну, вже десь у жовтню вона має бути спікірьована у палети, а потім уже, коли вже доросте до своїх розмірів, то висаджуємо в такі горшочки одноразові. Потім розкладуємо, коли вже би була більш рідко розставлена, бо гарні кущики були. Ну, а потім вже десь під січень місяць висіваємо, висіваємо літню квітку, вже там вербену, газанію, сальвію, все інше, лобелію.
Власне, усього репертуару її квітучих парників і не перелічити. Рослини у цвітінні живою чергою, змінюючи одна одну. От зараз у фаворі маргаритки та веселкові анютки. Використовують у зарічанському квітникарстві лише голландське насіння та застосовують дещо сучасніші від дідівських технології. І ретельно дбають про формування рослини на різних етапах розвитку.
Застосовуємо методи, купляємо торф, щоб була гарна земля.
Ну так, знаю. Підживляємо добривами. Дивимося, аби рослина не захворіла, теж треба постійно дивитися відповідний клімат, температуру. Кожна квітка має свою температуру і свій полив теж не всім одинаково підходить.
Зарічанка, а тутешні мешканці славляться працелюбністю, говорить, роботи із цією тендітною красою надмір, квітка не порадує просто так.
Постоянно з нею робота. Це дійсно правда, що кожна квітка і не виросте просто так. Не виросте, що ти її там посадив, і вона собі росте. За нею треба уход, і все. Догляд такий, аби вона була дійсно гарна. А просто так. Так, така квітка буде, якщо просто так до неї лише ставитись.
Але не приховує, від такої роботи і віддача гідна, адже у її парниках не просто втіха очам. Саме тут розумієш, у цих теплицях живе справжня весна.